Роботу підприємств, організацій та установ Нововолинська та Жовтневого в минулий осінньо-зимовий період підсумували на черговому засіданні виконавчого комітету. Обговорили також заходи з підготовки до наступного опалювального періоду і зміни до міського бюджету на 2016 рік. Начальник відділу з питань будівництва, комунального господарства та газифікації Олена Шведова повідомила, що до початку минулого опалювального періоду вдалося забезпечити 100% комплексну готовність житлових будинків, шкіл, дитячих садків, закладів охорони здоров'я, котелень, інженерних мереж та об'єктів дорожнього господарства. Завдяки цьому, починаючи із 9 жовтня, опалювалися всі об'єкти соціальної сфери та житловий фонд.
Опалювальний сезон проходив без особливих ускладнень. Централізованим теплопостачанням було забезпечено всі споживачі, незважаючи на жорсткі вимоги газопостачальних компаній до теплопостачального підприємства. Підприємства енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства забезпечили населенню, бюджетним установам, іншим споживачам стабільне постачання теплової та електричної енергії, газу, води та відведення стоків. Місто не мало понаднормованих перебоїв з подачі тепла, води та електроенергії.
Щодо проблемних моментів, то актуальним залишається питання розрахунків за енергоносії. Після завершення опалювального періоду нововолинські тепловики досі боргують понад 4 мільйони за спожитий природний газ. І так ситуація виглядає попри те, що злісних боржників щомісяця викликали на засідання комісій, де проводили з ними профілактичну роботу. Начальник управління праці та соціального захисту населення Наталія Волчанюк повідомила, у наступний опалювальний період боржникам буде не солодко, адже злісним неплатникам комуналки буде відмовлено в наданні субсидій.
Якщо перед початком опалювального сезону, який закінчився, не впливали <clears throat> заборгованість мешканців на право для призначення субсидій, то тепер з травня місяця є однією із умовою проплата обов'язкової частки мешканцями, які вже скористалися субсидією, для того, щоб призначити субсидію на новий термін. Тому це, мабуть, буде цікаво для комунальників, але вони повинні для нас подати інформацію про те, чи сплачували користувачі субсидій за усі комунальні послуги, враховуючи обов'язкову частку і фактичне споживання послуг. Тому я думаю, що зрушиться питання, що стосується погашення заборгованості за комунальні надані послуги, і субсидіями скористається ще більше людей.
Що ж до участі ЖЕКів у підготовці житлового фонду до осінньо-зимового періоду 2016-2017 років, то ці структури поки що продовжують працювати у звичному руслі, попри законодавчі нововведення, що стосуються особливості власності у багатоквартирних будинках, повідомила начальник ЖКО Олена Чайка.
Станом на сьогоднішній день ми робимо свою роботу, як вона є, тобто це поточні всі ремонти мусять бути виконані Зима очікується більш така прохолодна, ніж в цьому році. Нас ще спасало те, що в цьому році не було, була тепла таки зима, але всі заходи, що були по підготовці в прошлому році, на сезон 15-16 були зроблені, і зараз на 16-17 у нас так само все заплановано і все було зроблено.
Звично розпочали підготовку до зими й теплопостачальники. Внаслідок реконструкції мереж південно-східного району міста вдалося досягти значної економії енергоресурсів, зауважив директор Нововолинськ теплокомуненерго Анатолій Гаврилюк. Підсумував питання перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Посадовець зауважив, попри те, що тепловики після закінчення опалювального періоду вийшли із мінімальними прибутками, тепла зима й державні компенсації споживачам дали змогу платити за комуналку менше.
Я розумію, як каже Анатолій Миколайович, що вихолостили комунальне підприємство, але разом з тим мешканці мали змогу менше платити за спожите тепло, тому що, на жаль, наших жителів також держава на сьогоднішній день добре вихолостила, і ті ціни, які сьогодні є на комунальні послуги, вони є досить великими. Мало того, невідомо, що з тими цінами, ну, знаємо, що будуть підвищуватися, як, наскільки ще вони зростуть, залишається питання відкритим, тому що, на жаль, крім бажання досягнути європейських тарифів, поки що бажання європейської заробітної плати, європейської пенсії, на жаль, поки що у нас відсутні. Тому, безумовно, що жителям буде нашим важко платити за ті послуги. І, безумовно, що тут в допомозі якраз є ті субсидії.
Рішенням виконавчого комітету також внесли деякі зміни до міського бюджету на 2016 рік, перерозподіливши видатки у межах їх загального обсягу. Таким чином, 100 тисяч гривень виділили на потреби загальноосвітніх шкіл, трохи більше 5 тисяч спрямують на капітальний ремонт приміщення амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги у селищі Жовтневому. Ще 100 тисяч гривень виплатять сім'ї загиблого військовослужбовця Петра Мороза. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули 30 питань порядку денного.